Добрий раночок. Дивіться, яку красу посадила. Я спеціально так її виростила. Це е, мої різдвяники. Я їх посадила у такі лотки і потім вирішила їх в стаканчики не пересаджувати. Ой, поламала, це як садила. Глянь, така гарна в мене розсада. Е, але ця розсада буде тут рости. Хочу тут теж, щоб було красиво. Е, є в мене, є в мене багато розсади, отакого, а то й більшого розміру. Гляньте, яка красивенна. Е, три кольори, дуже гарні квіточки, дуже гарно цвіте. Е, я її продаю. Продаю в стаканчиках. А це була насадила, кажу, в лоточки. О, дивіться, яка розсада, бачите? О, оце один, бачите? Отака от. В мене в стаканах розсада величезна, вирощена, садить у великий горщок. Розкажу, що робить з нею, і вона у вас скоро зацвіте. Ну, не ця, а та, що в стаканчиках, тому що ця, я ж вам кажу, е, прийшла, зараз вам покажу, що я хочу зробити. Зараз я буду пересаджувати. У мене є земля, я вже набрала у горщик. Я хочу вам показати, як я пересаджую у більші горщики саджанці із менших горщиків у більші. Е, я собі, бачите, ще є в мене помідорка. Е, я собі, дивіться, от такі саджанці, потім пересаджую у таке. Гляньте, такі красотулечки. Зараз я вам покажу. От. Дивіться, я відправляю от такі саджанці. У мене дуже багато в літній кухні. Оце я вчора казала, треба принести. І не принесла. Вони в неділю всі їдуть по заказу. Всі абсолютно, всі, не тільки оці, тут вісім вроді би. Всі їдуть, вони заказані. І ті, що в літній кухні теж. І на укоріненні стоїть багато, теж заказані. Кому треба, люди, записуйтесь, тому що е, якщо ви скажете, вишліть мені, будь ласка, вже, в мене такого нема. А лучше запишіться і помаленьку. І за день до відправки я вам напишу, що я вже відправляю. Гляньте, бачите, які саджанці. О. Вони вже просяться у більший горщик. У такі. Дивіться, набрала землі, розвела воду із байкалом. На десять літрів, он всі поливалці, на десять літрів води дала сто грам байкалу і полила цю, цю землю. Полила цю землю і дістала оцього саджанця.
Бачите? Це я оставляю собі. Дивіться, цвіте один, потім оцей по росту другий, потім це третій, оце четвертий. Це я так собі з кожної відправки. Тому що, щоб мені зробити і залишити, мене не виходить. Просять люди, я висилаю. А по одному оставляю, і через те він отам, дивіться, цвіте, я вам показувала. Гляньте, ці плодоносять. О, тут ще зацвітає. Ці цвітуть. Це молоденькі саджанці, прямо молоденькі. Ой, отако роблю. Я знаю, на що я таке роблю. <laughs> Не буду, пообтрушую. От, оце е, молоденький саджанець. Далі іде оцей, потім оцей, потім оцей, потім такі о. Зараз я принесу, буде багато. І що я хочу сказати? Дивіться, яка у мене земля. Ой, зараз, зараз я в руку візьму. І дивіться, яка коренева. Бачите? Тому що треба для них земелька легенька. Легенька. Зараз я двома руками, бо одною не посажу. Просто хотіла вам показати, що раніше я сажу всі, вже я переконала, що так лучше, а потім такі. У великі зараз не сажу, тому що їх прийдеться на осінь заносити в тепло. То оті о великі, я їх на місці обріжу і тоді якось тоді занесу, тому що вони дуже важкі. Коренева е, у пепіно, вона так сильно в глибину йде. І там вона, зараз я вам покажу теж. Дивіться, консуело вже буду, буду уже черенкувати, починати консуело, гляньте. Буду вже починати. Гляньте, як я їх вигляділа. Дивіться, бачите, череночки. Поки що не для всіх, вже поназаписувались люди. Поки що не для всіх буде хватати. Що це таке? А, якась плямка. Поки що не для всіх, але буду старатися всім відправити консуело також. Е, так, ідемо, побачимо тут коріння. Дивіться. Так, оце саджанець. Поливаю, розмивається коріння. Бачите? О! Його лучше, о, хоч би не пообтрушувати цього, його лучше було би навіть присипати тако, знаєте, то якщо в теплиці, то не так буде відро нагріватися. Але я не присипаю, тому що потім мені як я його дістану. А у вас, якщо є чоловік, він раз тако підніме коріння, можна його обрізати потім. Це страху немає. Тепер показую тут ще. Дивіться.
О, чуєте? Чуєте, що робиться? Ой. А я сюди, бачите, поливаю, щоб корінчики брали воду. Бачите, під кожним он вода, я поливаю, щоб вони... О, вже цей зацвітає. Дивіться. Бачите, і плодоносить, і зацвітають. Хай би лучше не зацвітали, щоб вся сила йшла в ці плоди. Але що робить природа, що я їй зроблю? Отаке. Великі листочки знизу я відриваю, я вам розказую. От. Бачите, прибрала тут все нормальненько. От така краса. Звідси прибрала інжир. Зараз через те, що тут холодок робить оця агроволокно. Я зараз його зніму. Коротше говоря, сажу, показую вам. Із стаканчика пересаджуйте у такі горшечки, хто отримав. Ну, хто вже посадив, більше нема страху. Потім в такі о, щоб було вам легко заносити. Потім захочете весною пересадити у величезний, їх чого м, садять у горшки. І на дворі теж. А для того, щоб осінню взяли і понесли в тепло. І воно вам далі росте. Тому що вони, як баклажани чи помідори, вони померзнуть, знаєте. А якщо їх доглядати, оце то то розрісся, слухайте. Якщо їх гарненько доглядати, то вони вам будуть, це багаторічні. Добренько, на цьому все. Буду пересаджувати і, мабуть, ще цього пересаджу. Ще є один горшок. Це купила технічні горшки, вони недорогі в Епіцентрі. Може, якби його знайти такі от горшечки десь в іншому місці, то вони були б ще дешевші. Але їду в Епіцентр по землю, тому що там хороша земля, дурпету беру. От. Мені для інжирів треба хороша земля. Вони гарненько ростуть тоді, а ну, ну, цього треба вже трошки полить. Я тако попробую. Ага, легенький, поливаю. Ой, мої красунчики. Добренько, на цьому все. Буду я працювати. Всім гарного дня, мирного дня. Сьогодні була страшна ніч і в нас, і в багатьох місцях, а в Києві це взагалі жах. Бідні люди, київляні, тримайтеся, спасайтеся. Якщо тривога, біжіть з хати. Боже, і це тако люди, я вже сьогодні думала і геть плакала. Люди заробили квартири, люди купили квартири, люди живуть сім'ями, мусять все оставлять, вибігати з хати, тікать, спасатися. І в чому стоїть, і в тому вибігає, га. То що ж це таке робиться?
Я не знаю, що світ мовчить. Говорять, але не те, що треба. Добренько, на цьому все пересаджую. Всього вам найкращого. Передивляйтесь мій канал, е, лайкайте, підписуйтесь, запитуйте. Тільки що мене запитали, де я насіння брала. Я купила насіння була у Фейсбуці, і це не тільки я одна. Багато людей знаю. У Фейсбуці дуже йшла реклама, там таке показували, що там, ну, взагалі. Купила я на сімсот двадцять гривень насіння. Думала, тут як насажу рядок, ото то в мене буде пепіно. Теплиця тут довга, вісімнадцять метрів, а в них показано одне біля одного тако росте. Купила сімсот двадцять гривень плюс пересилка. А посадить, скільки мені стоїло його. Боже, як почало сходить, слухайте, воно росте як ненормальне. А потім зацвіло. Горошок дикий. І всі люди теж таке саме мені писали, що ми купили, нас обдурили. Треба купляти пепіно, дуже недобре, навіть якщо з цього брати насіння, воно не буде, як вам сказати, саме краще саджанець. Саме краще саджанець. Я насіння навіть і збирати не буду. Гляньте, такі гарненькі корінчики, це значить біленькі, бачите, це значить, що дуже гарно, дуже гарно доглянуте. І підливаю, я підливаю рано і ввечері, рано і ввечері, рано і ввечері, не заливаю. От така от земелючка, бачите, о, о, це вона полита. А зараз полю ще водою оцією з Байкалом, он в поливалці стоїть. Один раз при пересадці даю на дно обов'язково, поливаю воду з Байкалом, е, водою з Байкалом, для того, щоб внизу працювали бактерії. Буде земля краще і буде краще, бачите, і буде краще для пепіно. Так що дивіться відео, якщо щось запитуйте, підписуйтесь, і я вам буду все розказувати. Добренько, на цьому все. Пока. Всього вам найкращого, всім людям.